Вітаю, друзі! В сьогоднішньому огляді у нас кутовий набір серії YORK від відомого бренду HIGOLD. Цей комплект складається з п'ятимісного, як мінімум, я би сказав, п'ятимісного дивану і оцього кавового столика. Прошу подивіться, скільки тут місця. Зручно сидіти. В комплекті ось таких ще додаткових 5 подушок. Можна сидіти, можна лежати. Всі подушки легко знімаються. Знімаються чохли. Наповнювач Quick Dry Foam швидко сохне. Під подушками ми бачимо текстиленові вставки, які просто не дадуть вашій волозі накопичуватися тут, і все швиденько висохне. Воно все буде працювати довгі і довгі роки. Алюмінієвий каркас, який є в основі цього комплекту, як і багатьох інших комплектів HIGOLD, він є міцним, легким, не боїться вологи, не поржавіє, не боїться вигорання. Тканина також може показати якісь перші ознаки вигорання лише через 2 роки. Цей кавовий столик, він не просто столик, бачите, він функціональний, має от таку знімну ємність для льоду, для ваших улюблених напоїв, для шампанського. Крім того, дуже приємний бонус, який одразу не видно. Обидва цих підлокіття, вони функціональні. Тікова деревина на підлокіттях, на полиці і тікова деревина на стільниці цього кавового столика. А тік, як ми всі знаємо, це дуже витривала деревина, вона є преміальною деревиною, вона не потребує ретельного догляду, вона не розсихається, не розтріскується, не боїться плісняви, не боїться вологи, не боїться сонця і ультрафіолету. Це дуже класний, крутий набір за дуже розумну ціну. І ви зможете провести вечори, навіть якщо якимось весіннім або осіннім вечором буде прохолодно, ви зможете собі поставити поруч з цим комплектом якийсь такий от або подібний газовий обігрівач, і вам буде комфортно і затишно відпочивати в родинному колі або з вашими друзями. На підлокітті ви можете з легкістю розмістити вашу улюблену книжку, філіжанку кави або келих вина. А взагалі замовляйте, якщо вам потрібен додатковий відеоогляд, якісь більш характеристики, замовляйте, з радістю все надамо. Доставка по Україні безкоштовна. І підписуйтесь, буде багато цікавого про меблі HIGOLD.